Ми одна єдина одеська родина. Нас об'єднало наше місто, наше місто герой. І ви знаєте, що 25-й рік президент України Володимир Зеленський оголосив ріком безбар'єрності. Наша співпраця Одеської міської ради з державними органами сьогодні має результат, який ви всі бачите. Тому почну з того, що подякуємо всім Збройним силам України, які сьогодні, завдяки яким сьогодні ми можемо робити те, що ми робимо. А тут наш обов'язок. Наш обов'язок сьогодні працювати і ефективно керувати нашими активами, активами громади. Ми кожної сесії виділяємо дуже значні кошти на підтримку Збройних сил, але ми не забули і не скоротили жодної соціальної програми, тому що ми відчуваємо відповідальність перед суспільством, перед громадою. Тому експертна група Ради безбар'єрності Одеської міської ради все контролювала саме тут. І ви бачите, спочатку там, яка висота там топчана, душові кабінки, як розташовані, як там щось замкнути, вимкнути. Ми все подивились. Бачите, що і укриття організовано, медичний пункт, туалети. Все це зробили. І сьогодні ми відкриваємо це неформальне відкриття, тому що це ми зробили все, від цього нас залежить. Все це ми зробили для всіх людей. І це сьогодні наше завдання. І ми чітко йдемо, Рада безбар'єрності, Одеська міська рада чітко йде за таким шляхом. Розробляємо маршрут безбар'єрний, пішохідний маршрут і оздоровчий маршрут біля траси здоров'я в Одесі. Дякую всім, працюємо разом. Слава Україні!
Такого в Україні ще не було. Тепер до нас звернулися добровільно для того, щоб ми оцінили і підтвердили цим документом, який називається сертифікат відповідності, що ця локація дійсно безпечна і доступна. Дякую.
Цей пляж – це такий приклад великої командної роботи. Тому що я пам'ятаю перший раз, коли ми сюди приїхали з експертною групою Ради безбар'єрності, ну, тут не було нічого. Як то кажучи, не знали, за що хапатись, не знали, з чого починати. Але завдяки нашому соціально відповідальному бізнесу Василю Бумбарасу, який має професійний підхід і дуже такий душевний, тому що він не чекає, там, коли йому щось там заплатять чи що, він вкладає багато і своїх грошей, а також за підказки, за експертної групи Ради був врахований кожен крок і створені такі якісні, безпечні та комфортні умови цього пляжу.